Жила собі на світі родина Потерпіленків. Були вони люди жалісливі, але некомпетентні. Завжди давали гроші жебракам та не знали, що за ними стоять кримінальні організації. І всі вони були потерпіленками, окрім кота, бо він увесь час боровся з тими, хто збільшує свої статки нечесним шляхом. Якось Потерпіленки вирушили за місто, щоб помилуватися весняним лісом. Вони добре провели час, але як стали збиратися додому, кіт зауважив, що у лісі останні роки зовсім немає підсніжників. Коли вони поверталися, то побачили біля входу до метро стареньку, яка продавала ці рідкісні квіти. Потерпіленкам стало її шкода, і вони купили в неї букет. Кіт аж підстрибнув від гніву. Що ви зовсім з глузду з'їхали? Ви придбали у нелегального торгівця квіти, які занесені до червоної книги. Незадоволений кіт почав дізнаватися в бабусі, де вона взяла квіти. Аж тут звідкись взялися цигани та почали на нього кричати. Кіт відвернувся, цього часу старенька з підсніжниками швиденько втекла. Вирішив кіт докопатися до правди. Дізнався він, що через браконьєрів останні підсніжники в Україні ростуть лише в кількох регіонах. Щоб з'ясувати, як рідкісні квіти потрапляють на ринки країни, кіт вирушив до Карпат. Там він побачив мальовничі полонини, на яких росли дивовижні та прекрасні підсніжники. Але потім кіт помітив місцевих жителів, які їх збирають. Він запитав, чому вони знищують рідкісні рослини, але ті лише відмахнулися від нього, сказавши, що квіти ще виростуть. Кіт простежив за браконьєрами, та вони привели його до скупника пана Бариго, який користувався жадібністю місцевих. Котові стало все зрозуміло. Прийшов кіт до Потерпіленків та розповів їм, що пан Бариго майже задарма скуповує підсніжники у місцевих. Він платить провідникам, щоб ті потягом доставляли квіти його спільникам в столицю. А ті оптом продають їх дрібним нелегальним торгівцям, які збувають рідкісні рослини в місцях, де торгівля заборонена, але ходить багато людей. Такі місця зазвичай кришують цигани. Вони платять правоохоронцям та охоронцям метро, щоб ті не турбували нелегальних торгівців. Під час весняних свят статки пана Бариго значно зростають, на відміну від місцевих браконьєрів, які мають від скупника за букет підсніжників від 5 гривень. Вони не розуміють, що за 200 гривень, отриманих від Бариго за корзину квітів, вони знищують більше як 1000 рідкісних рослин, які просто не встигають відновити свою чисельність та зникають. Потерпіленки з котом пішли до метро, де нелегальні торгівці продавали підсніжники, та викликали патрульну службу, яка склала протокол за торгівлю з рук у невстановлених місцях. А потім разом з поліцією викликали Державну екологічну інспекцію на підставі торгівлі рослинами із червоної книги. Дрібні торгівці та скупник пан Бариго дістали великі штрафи, а провідників та охорону метро звільнили за корупцію.
Потерпіленки більше ніколи не купували первоцвітних рослин, а замість того ходили до лісу, щоб там милуватися їх красою. Тож пам'ятайте, що такі, як пан Бариго, тримають свій кримінальний бізнес на жадобі та необізнаності простих людей. Будьте відповідальними, і разом ми збережемо природу нашої країни.